Вітаю, це Громадське Львів. Мене звати Катерина Недеснова. Ми продовжуємо наш марафон з Львівського медіафоруму. І сьогодні нашим гостем є співзасновник Громадського Роман Скрипін. Романе, привіт!
Добрий день.
От.
<laughs> Ні, медіафорум такий класний, тому що тут, от, типа, ну, весело дуже.
Дуже.
Насправді журналісти і от всі такі тролі. Ну, більшість, я не знаю. Та, принаймні ті, з ким ми спілкувалися.
Ну, так виглядає. Але ти тільки що був дискусантом на панелі про те, як створити неолігархічне ЗМІ в умовах пострадянських. От, власне, розкажи як, розкажи це на прикладі Громадського, тому що скоро виповнюється...
Мені подобається громадський Львів, каже, розкажи як, якщо створили громадський Львів.
Ні, ну так ми ж зараз працюємо на ширший загал.
Е,
Ми ж для тих, хто не був на панелі, ми ж хочемо це розказати. Тому що вже два роки скоро виповнюється тому, як громадське мовить.
та.
От.
двадцять другого листопада виповниться два роки як громадське мовить.
Мовить, а від юридичного це було влітку. Юридичне заснування.
Це неважливо.
Ну, неважливо, так. Головне ж те, що ви зробили і як ви це зробили.
Пояснити людям важко, як це зробили, тому що, ну, от сьогодні на цій панелі, те, що я почув, ну, принаймні зворотний зв'язок, що говориш елементарні речі, а їх, ну, не, не розуміють до кінця. Завжди щось лишається ніби за дужками, в лапках, що, ну, це ж ви так розказуєте, насправді ж воно по-іншому. А ти розказуєш, як є, та? А знову виникає питання, ну, треба всіх об'єднуватися, так ми вже і об'єднані, ну, там таке було, та, що треба громадські ініціативи об'єднувати. А, а кажу, у нас вже вони об'єднані, ну, мережа ж є, громадський нетворк, та? І це, це, це так просто нерозуміння, що процес уже почався, що він іде, його не спинити, то оце дивує.
От я думаю, що нас, напевно, зараз багато дивиться медійників, які, молодих медійників, які тільки стартують. Ти зараз говориш про ці елементарні речі, які вони не розуміють, які саме отак конкретно на пальцях, щоб хлопці зрозуміли, щоб запустити незалежний стартап в Україні.
То треба просто почати робити
Контент?
контент, в першу чергу, команду збирати.
Команду.
Ні, ну це треба робити руками, тобто не говорити, бо дуже часто дуже багато закликів. Давайте зробимо, або от у нас не вистачає того-того, а от треба розробити план. Розумієте? А воно вже в процесі воно робиться, воно щохвилини робиться. Це копітка робота, насправді, праця щоденна. І тут от Андрій Куликов, який вчора от виступав, зауважив, і це ми так само на, у Львові під час книжкового форуму, здається, коли запитали, а коли ось відбудуться найголовніші події? Вони щодня відбуваються, найголовніші події. Воно складається, це тяглість є, певна. Те, що ти робиш, воно тягнеться в часі, не треба очікувати моментального результату. Але завжди треба Е, жити ідеєю, жити. Власне, людям пояснити, що це робиться тому, що нам так хочеться, ну, цього розуміння немає чомусь.
Мгм.
І е, важко, ну, реально важко пояснювати такі речі.
Власне, от ти сказав, що має бути ще й контент, і команда. Яким має бути контент, особливо з огляду на те, що зараз у нас Україна живе в умовах війни?
Знову починається. От у нас зараз, у нас, це те ж саме кажуть в роуд-шоу, от в цей непростий час. Часи завжди непрості.
Ну так, просто змінюються фактори, які на то впливають.
Угу.
Ну от оцей фактор з огляду на фактор військового конфлікту.
Так.
Яким має бути контент у цього новоствореного якогось?
Ну слухай, давай говорити про контент, який має бути контент, коли немає війни. Це набагато важливіше.
Яким?
Цікавим. Тобі самій, в першу чергу, те, що ти робиш. Оце тоді гарантує, гарантує те, що це подивиться глядач. Якщо тобі цікаво, значить і глядачу буде цікаво. А якщо тобі не цікаво, глядачу сто відсотків не цікаво, він не буде дивитися, що б ти не витворяв. Планувати або якісь навмисні речі робити ніколи не можна. Тобто будь, будь самим собою, будь справжнім, роби те, що ти хочеш, відповідно до стандартів, які ми всі проговорили. Ось і весь секрет. Це все на поверхні лежить. І не треба тут шалених інвестицій для створення медіа зараз. Тому що якщо ви дивитеся в завтрашній день, то він дарує вам унікальну можливість, ви можете робити самі засіб масової інформації на смартфоні, на планшеті, в комп'ютері. Є інтернет, який дозволяє, власне, все це поширювати, тому що громадське, в принципі, задумувалося як така штука, яка максимально віддалена від дозвільної системи держави. Ми ні в кого дозволів ні на що просити не будемо, закони ми не порушуємо, але ми обходимо всі, всі перешкоди, які створює держава для існування. Ну, тобто, от слабке місце, оп, тут виключили, тут виключили. І далі воно йде, тому що викликаєш у чиновників дуже часто питання, а у вас є дозвіл? А нам на це не треба дозвіл. Чому так? Ну і ти пояснюєш. Хуліганство таке певне.
Ну от, власне, про інвестиції і фінансування. Ну ми ж знаємо, що громадська зараз переважно живе на гранти від різних фондів і на кошти громадськості.
Угу, так.
Ну, що логічно.
Сьогодні теж обговорювали це на панелі.
Ну, так, але ми розуміємо, що ну, гранти, вони не вічні, вони так, на старті, та? І що робити далі?
Угу.
Ну, а на кошти громади, ну, так виглядає, що все не стягнути. Чи стягнути?
Ну, ми ж платимо з власної кишені за існування муніципального телебачення, державного, яке називається тепер суспільним. Ми платимо.
Угу.
І тут та доведеться або платити двічі, або знаходити механізм, як громадське, воно ж нікуди не подінеться. Громада має право на свої засоби масової інформації. Це питання до держави, як вона, держава, вирішить абсорбувати, скажімо, та, громадське в цю систему медіа в державі, яка є. Зараз унікальна можливість, тому що грошей на ринку немає. Це значить, що ви можете експериментувати.
Угу.
Реально, ви не прив'язані до заробітку. Як заробляти, треба думати. Але це питання завтрашнього дня. А Як це сполучити, держава відповіді не дає. Держава завжди думає, як контролювати медіа. А це не контрольоване, тому що це громадське. І починаються, значить, роздуми, а як, ну, як так два? Так. Ну, може бути і два, і три, і сто п'ятдесят тисяч громадських може бути, але це просто росте знизу. Ви ж, ми ж вас не приїхали і не, не, не посадили тут громадський Львів за стіл, сказали, значить так, ти, Говда, будеш робити це, ти, значить, робиш це, а, а от ти, значить, от будеш тим. Ви самі зібралися, і так по всій Україні це відбувається. І це, це розуміння того, що це не вертикальна структура. От сьогодні представник Нацради в Харківській області каже, ну ви все одно ви вертикальна. Ні, ми не вертикальна, ми горизонтальна структура. Це мережа. Це, це вірус такий, який вже пішов, і це, це не спинити реально. Ну і держава собі буде давати раду, що з цим робити. Або тоді ми мінятимемо чиновників в такий спосіб, які будуть задовільняти, служити громаді, і в тому числі громадському.
Ну, дивись, ну да, дякуючи тому цьому всій е, горизонталі, ми тепер мовимо зі студії у Львові, і ми тебе можемо запросити в якості гостя. Що за цей рік ще, ще було запут... запущене громадське на супутнику. От, і створена регіональна...
Так, це теж хуліганство.
Да, це дуже цікава тема, насправді, ну, бо супутник такий досить, ну, дивний і непопулярний. Розкажи, як це має функціонувати, чи буде змінюватися супутник, чи розглядається, ну, оскільки зараз немає громадської ліцензії, як взагалі оця, ну, про цю тему з супутником розкажи, що це має бути?
Що це має бути? Є супутник, літає десь там.
Так, але зараз цей Azerspace, та, здається,
Азерспейс один, сорок шість градусів на схід.
і що, як дивляться?
Я не знаю. Я не, не питаю ходів, ви там на супутнику дивитеся, така можливість є. Ми не порушуємо жодного українського закону.
Ні, ну це ясно, так.
Ні, держава вважає, що порушуємо, бо не брали, ми не брали ліцензію в Нацраді. Але це дозвільна система. Ми, власне, над цим працюємо, щоб кожне громадське в найближчій перспективі через сприяння держави, це Кабмін має ухвалити рішення, що громадська телерадіоорганізація може діставати знижку в дев'яносто дев'ять відсотків для ліцензування на супутник і в кабель. Це нам тоді дозволить за притомні гроші або символічні отримувати ліцензію і мовити в кабелі, на супутнику, але тоді це вже, вже, вже по-іншому будується е, стратегія розвитку, тому що тоді треба думати, який, можливо, інший супутник. Це витратна частина бюджету, тому що кабельне телебачення – це не витратна частина бюджету. От як потрапити в кабель на ширшу аудиторію, це для нас архіважливе питання на сьогоднішній день. Я думаю, що ми впораємося за, за допомогою Кабінету міністрів.
Але говорити зараз ще рано.
Ну, вони мають ухвалити рішення про те, дати розпорядження, ну, рішенням Кабміну, Держтелерадіо ухвалює постанову і віддає це в Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Тоді ми тоді, туди будемо звертатися по ліцензуванню. Що дуже важливо визначити, допомогти Кабміну визначити ознаки громадських телерадіоорганізацій, тому що в, держ... в законах такого немає. В законі чітко написано про телебачення і радіомовлення, що місцеві громади можуть утворювати громадські телерадіоорганізації. Крапка. Більш нічого не написано. А далі виникає питання, які ознаки в таких громадських телерадіоорганізацій, які в них права, яка форма власності?
Угу, угу.
Це громадська організація або ТОВ? Не, не, ну, ми допоможемо Кабміну, ну, це ж наша місія.
Так, просто мама питає кожен день, коли можете по телебаченню буде подивитись.
Та, та, та. Правильно мама питає. І я теж питаю. От, сподіваюся, ми допоможемо Арсенію Петровичу і, і талановитій команді реформаторів зробити цей важливий крок.
Добре, які от ще глобальні цілі ставить громадське, окрім виходу на такий широко, широкий формат кабеля і супутника?
А які? Далі треба думати просто, реально треба думати завжди над тим, що ми робимо. Щоб ми відповідали нашим цінностям і місії. Місія служіння аудиторії. Ми маємо її задовільняти потреби у розвитку людини, створювати інформаційний простір для сталого розвитку суспільства. Це місія ж громадського, власне. І не забувати про цінності. І далі контент, який, ну, змістовна частина, вона має бути надзвичайно цікавою і е, такою, яка задовільняє потреби громад. От у Львові, напевно, є якісь потреби у громади, я не знаю.
Ми, ми над цим працюємо, да.
Порівняно, порівняно з іншими містами, тут е, проблематика зовсім інша.
Там.
Львів перетворився на, ну, на красиве туристичне місто з, з хорошими дорогами, що треба відзначити.
Ну, але проблема в тому, що багато хто тільки на нього так і дивиться з цієї призми.
Я не знаю, це вам зсередини тут більше видно, і, власне, і тематика, тому що вона завжди є.
Ну.
Не треба глобальні речі вирішувати, не треба порушувати тему глобального потепління. Це, це можливо, важливо, але є локальні якісь питання, які треба сприяти їх розв'язанню або, або створенню чогось. Тому що Львів показав, наприклад, таку штуку, як коли люди хочуть оздобити вулицю, вони це роблять своїми руками, показують, що не треба чекати, поки це зробить міський голова. Може, це є спонукання міського голови, наприклад, до дій. Покажи, от візьми, зроби руками, покажи, як ти хочеш. Так? А якщо міський голова не, не, не реагує, може тоді це не той міський голова. Я зараз про Садового нічого поганого не кажу. <laughs> Ні, щоб було, було зрозуміло, тому що, ну, скажімо, були в Чернігові в межах цього роуд-шоу. Там питання, яке у людей стоїть, це тролейбуси. Тролейбуси і маршрутки. Тобто транспортне питання для міста найважливіше. Ось тобі тема, вона на поверхні плаває. Були в в Каневі, то те, що ми від людей чули, три слова: курочка, е, магніт, шампіньйон. Тобі щось це говорить?
Ну, три різні поняття з різних сфер. сфер.
Да, це курочка, це фабрика «Наша ряба», яка виснажує, значить, воду викачує і шкодить екології, створює робочі місця і шкодить екології.
Це сленг? Ну.
А місцеві локальні засоби масової інформації про це нічого не говорять. Тобто можна купити матеріали, там кажуть, о, от наша ряба, у нас тут створюють робочі місця, а про екологію ніхто не говорить. Так, виходить. Шампіньйон – це там, де вони шампіньйони вирощують, і це теж є для екології не дуже сприятливе. Та? Тобто не вирішується ось це питання. Тобто там людей непокоїть екологія, насправді, і робочі місця в Каневі. Канів, Канів чудове місто, але от з робочими місцями є питання, та? І, і з екологією. Потім поїхали далі, теж в Черкасах це інша категорія. Ну, перераховувати можна. Це задача громадського телебачення вирішувати.
Тобто зараз ви їздите роад-шоу, ви зараз збираєте ці проблеми, і вони в перспективі будуть, всі будуть якось е, реалізовуватись.
Ми по дорозі збираємо, це не проблема, ми збираємо, ми, ми малюємо фактично портрет України якийсь, він різний.
Ну, побажання там.
Люди по-різному, там буває, що відстань п'ятнадцять кілометрів, приклад, Кривий Ріг, Жовті Води. Ти долаєш відстань в п'ятнадцять кілометрів, таке враження, що ти подолав тисячу. Правда. І ти так, стоп, як таке може бути? І в тебе реально, ти, ти в шоці, як тут же, а, а тут не те саме, ні, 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 і так дивно. Але є запит громад на, на те, що показує, що вже маємо завершувати.
Ну, ну, ну.
Так, ну ми і завершуємо. Тут є запит громад, і громадське має відповідати на запит громади.
Так. Добре, пішли відповідати на запити громади. Дякуємо. Очікуйте на наші наступні трансляції.